До кінця тижня в Україні триматиметься холодна погода з відчутними морозами, особливо вночі місцями до мінус вісімнадцяти градусів морозу. Також йтиме сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, вісімнадцятого лютого, без опадів. В цей день буде панувати суха та в більшості сонячна, але з періодичною хмарністю погода. Вітер буде незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. Лише у південних областях буде тепліше від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Вночі по всій території країни буде холодно від мінус семи до мінус чотирнадцяти градусів морозу. А ще холодніше буде у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. Там очікується від мінус шістнадцяти до мінус вісімнадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят чотири відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, дев'ятнадцятого лютого, сніг сипатиме у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській та Вінницькій областях. А ось на всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу, а у східних областях аж до мінус шести градусів. Вночі по всій країні буде від мінус восьми до мінус дванадцяти градусів морозу, а у східних областях взагалі до мінус шістнадцяти градусів. У четвер, двадцятого лютого, сніг йтиме у всіх південних, східних областях, а також у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. На решті території країни буде панувати сонячна та суха погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря буде від нуля до мінус п'яти градусів морозу. Прохолодніше до мінус семи буде у східних областях. Вночі по всій країні очікується від мінус шести до мінус десяти градусів морозу. У Дніпропетровській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях буде холодніше до мінус тринадцяти градусів морозу вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!